Привіт-привіт, дорогі друзі! Наше сьогоднішнє заняття – заняття з захисту довкілля. Ми сьогодні поговоримо про тих пташок, які мешкають на території України і які тут зимують. Я вам підготувала ось такі гарні пташки, вони в форматі 3D, такі об'ємні. Давайте їх розглянемо і поговоримо про них. Тут пташку першу, яку ми розглянемо, ви можете бачити кожний день. Це пташка синичка. Вона мешкає на території України і також не відлітає в теплі краї, а зимує на території України. Ця пташка невибаглива. Вона харчується тим, що знайде, їсть різне зерно, корінці. Також взимку полюбляє, коли люди її підгодовують різними смаколиками та салом. Наступну пташку, яку ви можете побачити, це сова. Це сова. Вона переважно мешкає на території Західної України, у Карпатах. Вона дуже гарна, в неї білого з сірим кольором красиве пір'ячко. Це пташка-хижак. Ось подивіться, наступна пташка – це снігур. Їх ми можемо, снігурів, побачити переважно у лісовій території України та у лісостепу. Ця пташка дуже гарна і має дуже яскраве пір'я. Ось роздивіться, яка вона красива. Це пташка орел степовий. Дуже гарна поважна пташка хижак. Мешкає на території України, також тут і зимує. Розмах крила в неї до 2 метрів. Колір у неї пір'я темно-коричневий і трішечки з рудим. Також ви можете побачити пташку, яка лікує дерева і допомагає природі. Називають її дятел, адже ця пташка, вона як санітар, вона дерева лікує і допомагає їм. Тож дивимося ще, хто у нас є. Звичайно, пташка, яка приносить щастя за давньою легендою і повір'ям. Це лелека. Ось лелеки. Ці птахи мешкають на території України, але вони в основному відлітають.
в теплі краї на зимній період. Тож, ми з вами сьогодні познайомилися з птахами, які мешкають в Україні, назвали їх, розповіли про цих пташок. Що саме основне? Будь-яку пташку, яка вам сподобалась з цих, ви можете намалювати у себе в альбомі або на листочках і розмістити в своїй гарній бібліотеці ваших малюнків. І це буде ваше домашнє завданнячко. Тож бережімо природу, бережімо пташок. Всім гарного дня, гарного навчання!